Святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, ти, що з юних літ присвятив себе Христу, Лікарю Небесному, і сподобився дару зцілення тіл та всіх душ людських, прийми тепле моління наше і прийди на поміч у годину скорботи та недуги. Ти, що не брав плати за лікування, але щедро обливав рани любов'ю і вірою, прийди до нас стражденних і доторкнись до наших сердець і тіл небесним милосердям і благодаттю зцілення. Святий Пантелеймоне, попроси у Господа для нас силу пройти випробування, мудрість розпізнати корінь хвороби та терпіння прийняти шлях зцілення з вірою і надією. Зглянься на тих, хто лежить у немочах, хто плаче від болю, хто втомився чекати полегшення, і принеси їм полегшу, як добрий слуга милосердного Христа. Хай зцілення прийде туди, де вже втрачена надія. І хай воскресне віра в те, що немає нічого неможливого для Бога. Моли Господа за наші родини, дітей і стареньких, за всіх, хто бореться зі страшними хворобами, хто лікується і потребує духовної підтримки. Святий Пантелеймоне, будь щитом від хвороб, зараз і в майбутньому. Покрий нас своєю молитвою, і нехай Господь зішле на всіх нас свою безмежну милість, благодать і мир. Ти не просто мученик, ти жива присутність Божого милосердя на землі. Хай кожне Господи зціли буде почуте, хай кожна сльоза буде витерта, хай кожне серце буде відновлене. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.